Знищити ворога та вижити. Чому вчать новобранців у п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді. Під час вишколу поєднують як фізичне, так і психологічне навантаження, щоб бійці були максимально готові до штурмових та оборонних дій.
А після завершення тренувань новачків відправлять на Вовчанський напрямок. З якою мотивацією готуються бити ворога ці хлопці, Катерина Кусмарова розкаже вам.
Вся обстановка на навчаннях максимально наближена до бойової. Так тренують новобранців у п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді. Інструктор кидає поряд з укриттям бойові гранати, щоб бійці звикли до екстремальних умов.
Дає мінімум уламків, але максимум вибуху. Коли у нас стінки окопа направляють вибухову хвилю, ви зараз це відчуєте на собі. Приготувалися. Своя! Є різниця?
Декілька місяців тренувань у навчальному центрі у новобранців вже позаду. Тепер важливо отримати знання від інструкторів цієї бригади.
На базі нашої бригади ми підготовляємо людей безпосередньо до тих задач, які ми зараз виконуємо. Кожний командир собі людей підбирає. І хтось щось вміє більше, хтось знає більше. З кожним потрібно говорити, з кожним потрібно працювати.
Більшість бійців до війни зброю в руках не тримали. Наразі ж усі дії відпрацьовують до автоматизму. Спочатку слухають інструктаж, споряджають магазин і чекають команду «Вогонь».
Зараз хлопці опановують базові навички вогневої підготовки, звикають до звуків під час штурмових та оборонних дій, адже бійці мають бути готовими як морально, так і фізично.
Ножку загортаєш, загортаєш всередину і дулом просто нарізаєш. Але тримай в упорі, щоб ти був центр тяжесті твій, щоб ти туди не звалився. Поняв? Поняв. Давай, ножку локоть загни.
Більшість інструкторів – військовослужбовці із досвідом, які за станом здоров'я вже не можуть бути на передовій, однак хочуть навчити новобранців виживати. Діляться і хитрощами робити пастки для противника.
Він не бачить нашу нитку, вона пішла сховано. Зрозуміло, що жадібність вона завжди спрацьовує. Хватає за телефон, невеличкого зусилля вистачає, щоб наш пластик вискочив, йде замикання і вибух.
Мотивація у кожного з чоловіків своя. Так військовослужбовець з позивним Льоха разом з родиною пережив окупацію Херсонщини. Тепер його мрія – прогнати ворога з рідної землі.
Вони ходили по хатам, перевіряли паспорти, документи, шукали <laughs> Бендеру. У мене там і машина, і все сталося. Даху, вікон, дверей всередині майже нічого немає.
Дещо знесло взривною волною, а далі природа постаралась, дощом змило все. Ну, стелю я маю на увазі.
А от армієць Тихий вирішив помститися за сина. Той під час боїв на Донеччині дістав поранення і нині на реабілітації. Бригада стоїть сьогодні на Вовчанському напрямку. Саме місто майже повністю зруйноване російськими авіабомбами та снарядами.
Штурмові дії ворога кожного дня. Е, З того, що є, з кожного дня. Е, Дуже рідко, коли немає штурмів. Е, Ну, так, штурмові дії кожного дня і буває безпосередньо і по декілька накатів пробують робити. Це городська забудова, це так званий е, б- бої в місті, урбан. Це дуже тяжко.
Командир роти каже, попри атаки росіян, за ці декілька місяців його хлопці не поступилися окупантам ані метром землі.
Ситуація міняється, хлопці виконують бойову задачу, їм там тяжко, їм і заміни <clears throat> потрібні, і підсилення потрібні. От. Чим більше людей, тим легше тримати, тим легше виконати задачу, тим більше вони можуть там безпосередньо відпочити, один одному допомогти.
Після навчання бійці отримують шеврони бригади та заступають на позиції. І отримані знання застосовують вже у бою. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».